З
Всім привіт, на каналі Vits 5. І сьогодні я буду виконувати квест "Офіційна робота". Хто ще не знає, квест "Офіційна робота", потрібно вступити у фракцію. Фракція — це МОЗ, НПУ, там СБУ, ЗСУ, ДКВС. Ну, і ще нібито ДСНС, так. Це не нібито, точно ДСНС. Купа таких от назв. І сьогодні я буду вступляти саме у МОЗ, тому що, ну, я хочу в цю фракцію вступити, мені вона подобається, хочу бути у цій фракції. І також найважливіше, що потрібно знати і розуміти, коли ти у фракції, це РП. Якщо ви не знаєте, що таке РП, то я вам зараз пояснювати не буду. Напишіть про це в коментарях, якщо ви не знаєте, що таке РП, я зроблю окреме відео. Але так коротко, то це ми пробуємо відіграти роль персонажа свого у грі. Тобто, ну, в подальшому ви все зрозумієте, сподіваюся. Зараз нас попросили перейти на задню парковку для продовження нашого збору. І давайте зараз швиденько перемотаємо до того моменту, коли вже будуть мене перевіряти. Все, ура, нарешті до мене підходять. Так, зараз йти за ним, я так розумію. Так, да, добре, йдемо за ним. Так, він не учить, не розмовляє. Ігор Бахмутот. Угу. Добре, давайте. Йдемо і що нам робити? Ага, до стінки, напевно. Розвернутися сюди. Добре, давайте зараз поясню, що зараз буде відбуватися. Так. Ага. Добре, давайте зараз зразу перейдемо до того моменту. Так. Зараз треба написати, типу, довго це все поясню, то я вам трошки це пізніше поясню. Зараз перейдемо до самого тесту на РП, коли він буде це робити. Як бачите, він зараз просить, щоб я дав йому трудову книжку у чат. Тобто він мені зараз пише, що це неправильна відігровка, спеціально зробив це для відео, і мені потрібно написати. Так, ага. Мені потрібно написати через me або do. Зараз ви все зрозумієте. Так, от як бачите, do — це коли взаємодія з якоюсь іншою людиною. Тобто, там, як передав людині паспорт через do, таке от слеш є. А me — це, наприклад, там витягнув телефон і подивився годину. Тобто дія, яка відбулася конкретно з вами. І отак от треба писати. Тобто, це от правильно, так сказати, має писати, типу як РП. Це так само частина РП процесу. А зараз перевіряючий просить мене повернутися до стінки лицем. Тобто, зараз ви все побачите, якщо я правильно я догадуюсь, вже зрозумів, що він зараз мені показує рухи, там танцює. Я сам по собі це бачу, але ми маємо відігрувати РП, тобто у ролі свого персонажа. А мій персонаж дивиться у стіну. Тобто, мій персонаж не може чисто фізично він не може бачити те, що перевіряючий танцює, щось там робить. Я це бачу, але мій персонаж ні. Тому я Ну, не маю сказати. Якщо ви скажете, наприклад, що ви танцюєте, то зразу ви не пройдете. Як бачите, зараз я кажу, що я не бачу, я не можу бачити, бо я повернутий лицем до стінки. Добре, давайте далі. Якщо ще будуть якісь РП-процеси, то я вам ще їх покажу. І ось ще раз, як я вам казав, що у чат мені треба написати, яка година. Але якщо я так само напишу просто годину, наприклад, зараз яка 10:11, то тоді це буде неправильно. Мені потрібно написати slash me, взяв у руку, наприклад, телефон і подивився годину. Після чого, от я йому зараз це пишу в чат, і після чого я вже тільки тоді пишу, яка година. Тобто, щоб зробити вигляд, нібито я взяв телефон там в руку. І давайте от зараз візьмемо реально в телефон ігровий в руку. Так, він в мене щось не витягається. Блін. Во, 10:13. Не знаю, щось забалось. Подивися на реальному. Все, і написав. Тобто, отак от правильно відігрувати РП. Якщо ви досі не розумієте, що таке РП і як його відіграти, то напишіть мені про це у коментарях, я обов'язково тоді знімлю відео про як відіграти РП і таке інше. І ось, наприклад, зараз він питає, що у нього над головою. У нього немає нічого над головою, ну так як нікнейму не має ж тут бути. Типу, це ж нібито реальне життя і над... Нема. Небо. А. Ну, типу, конкретно над головою у нього нічого нема, а ну там прям над головою, ну є. Ну, добре, я трошки неправильно йому це написав. Ну, давай так я йому напишу. Що конкретно над головою у нього нічого нема. Тобто, якщо б ви написали, що у нього над головою є нікнейм, то все, зразу ви не проходите набір. Так як ми маємо відіграти роль персонажа, а персонаж, типу, як в реальному житті, він ж не може. Ви ж коли там в реальному житті, ви ж не бачите над головами інших людей нікнейм його. Не бачите. І ось все, мене зараз ведуть. Ура! Я так догадуюсь, що я пройшов тоді цей набір. Давайте. Добре, давайте зараз вже будемо дивитись, коли вже мене будуть приймати у МОН. Так, мене вже кудись ведуть. Ага, в який кабінет. Тут якийсь є шижок, а напевно він теж тоді пройшов набір. Ага, добре, я так догадуюсь, мені тут треба буде чекати на когось. Кого чекати не знаю. Добре, так, чекати все-таки. Давайте тут буду стояти, і коли хтось прийде, то вам покажу. Так, вже прийшов лікар і головний, я так розумію, ну чи то не головний. О, все, пропоную приєднатися в фракцію Міністерства охорони здоров'я, прийняти запрошення. Ну, давайте так. Ми ж для цього сюди прийшли, все. Ура! Я у фракції, нарешті. Добився цього. Добре, він щось там нам говорить, я не чую, бо в мене вимкнутий мікрофон. Ну, як я точніше динамік звуку, щоб не заважало відео знімати. Як мінімум я не чую, можливо, ви чуєте, я не чую.
І куди ми йдемо? Нам треба йти на якесь. Ага, на лекцію ми типу йдемо. Я так розумію, на якусь. Не розумію, що за лекція. Ну добре, давайте. Лекція вам не цікава, там будуть нам розказувати, що там будемо робити, бла-бла-бла. І добре, давайте зараз вам вже покажу сам процес роботи. Щоб не робити відео дуже довгим, я не буду показувати, як я буду працювати на самому МОЗ. Якщо ви хочете, щоб я вам показала, як працювати у МОЗ, то тоді напишіть про це в коментарях. Я, можливо, або знімлю відео про це окреме, або знімлю просто шортс. Ну, там вже як коли. І також можете заходити в мій TikTok. Я посилання залишу у описі цього відео. Там час від часу я стрімлю, де я працюю у МОЗ. Ну, а я вже буду прощатись. І ще раз кажу, що якщо ви захочете, то я вам покажу, як працювати у МОЗ, що там треба робити. Ну, а я тоді прощаюсь. Став лайк, якщо тобі сподобалось це відео. Якщо не сподобалось, напиши в коментарях, чому тобі не сподобалось. Я обов'язково відповім на твій коментар і виправлю це у наступних відео. Підписуйся, якщо тобі подобається мій контент, та став дзвіночок, щоб не пропускати цей ж контент. Ну, а я прощаюсь. І всім па-па-па-па!